Встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею 210. Також
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи?
Немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише суд оголошує в розшук.
Ні, я говорю,
Ви щойно побачили, як суддя реагує на незаконний розшук. І його реакція зрозуміла. Так, дійсно, згідно статті 281 Кримінально-процесуального кодексу, якщо підозрюваний не з'являється без поважних причин на виклик слідчого або прокурора за умови його належного повідомлення про такий виклик, слідчий або прокурор оголошують розшук такого підозрюваного. І розшук може відбуватися виключно в рамках кримінального провадження. Іншого розшуку просто не існує. Але ви у мене часто запитуєте, як правильно написати звернення до ТЦК, якщо закінчилися строки притягнення особи до адміністративної відповідальності. Саме тому я підготував для вас таке звернення, зразок якого з відповідними інструкціями вже знаходиться на моєму телеграм-каналі. Заходьте на мій телеграм-канал, шукайте там файл під назвою «Начальнику ТЦК строки давності», завантажуйте і користуйтеся. І пам'ятайте, головна ваша зброя – це ваші знання.